Друзі, усім привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ну і ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ось дивіться, яка хмара йде. Сьогодні в нас четвер. І вночі можемо чекати дощу. А я ще не обробила помідори. А треба обробити. Я надіюсь, останній раз. Ось мої вже перший урожай. Я сьогодні цибульку вибирала, тільки де-не-де полишала. Може, де через тиждень виберу. Ось дивіться, друзі. Дивіться, а в нас є вже перший урожай. Це так класно. Це, напевно, зветься волове око. Ось тут є в нас красавчик. Ось бачите, вже починають стигнути. А Марічка переживала, що в неї не червоніють помідори. Ось і мої диво помідори починають червоніти, друзі. А це щось капусточку під'їдає і не знаю що. Видно, якийсь жук. Друзі, це також сорт непоганий. Це якась така, як сливочка йде. Досить непогано в'яжуться. Багато також, дивіться, і вже стигнуть. Ось мої диво помідори вже починають червоніти. Ось тут червоні. Але якісь вони тут такі маленькі, не знаю чого.
Зазвичай вони в мене такі завжди більші. Ну, нічого страшного. Головне, в літрову баночку буде добре класти. Оці красавчики. Ну, ще цей на висоту ще мені подобається. Ще він не дуже високий. А вже ота оранжева сливочка вже такі високі. Я таких не хочу. Бачите, друзі, от що тут. Я повириваю цю капусту, бо з неї нічого не буде. Ось помідорчики. Ось помідорчики починають стигнути. Ось, ось. Це що дощі йшли, і вони почали тріскатись. Так, друзі, я зараз візьму мисочку, позриваю ось ці червоні помідори. І, напевно, останній раз буду обробляти, тому що у нас ще тут багато і багато майбутніх зав'язків. А починається осінь, будуть йти дощі, і все ж таки жалко, жалко свого труда. І тут також ці хоч низькорослі, але ще тут багато зав'язків. І щоб ми мали гарний урожай, треба обробити помідорчики. Тут ще зелені. Ось тут ще зелені, але їх доволі є багато. Це якийсь такий сорт, не знаю. Я садила чорний принц, але я його не бачу. А ось це, друзі, дивіться, <laughs> який це сорт? Підскажіть. Я не знаю, я його не пасинкувала. Дивіться, друзі, де помідори. Чи це якийсь балконний, чи я не знаю, звідки він в мене взявся. Ось так всередині ті помідори торкаються до землі. Я бачу, вони не гниють, ну, але я два рази обробляла. Ну, не знаю, я попробую зібрати насіннячко із цього помідора. Ну, цей сорт зібрати і подивити на наступний рік. Пару цих розсадинок посадити, і ми будемо бачити. Ну, а це повзуть. Куди вони повзуть? Вже я не знаю, куди їх підв'язувати. От вони вже вище палки.
Ой, боженько. А я оцей сьогодні смакувала. Відривала одненького, дуже смачні, такі солоденькі. Ну, а я ось тут повибирала сьогодні цибульку, трошки пополола, тому що поки вибирати бурячок із морквочкою, о, то тут буде гай, зелений гай. І що хочу, друзі, вам показати. Від тої білокрилки нічим не можна спастися, чим не робиш, чи кропиш, чи не кропиш, толк малий. Що я хочу сказати? Ота капуста, яка посаджена між морквою, поміж буряками. Вона, подивіться, вона чиста. Вона чиста і там і білокрилка так не літає. Так що на слідуючий рік я буду так садити, як оце я посадила. А тут я садила розсадинкою. І ось там в кінці, мабуть, 2 чи 3 розсадинки. Мої бурячки знов в'ялі, знов просять дощу. Та нічого страшного, якось переживемо. Головне, щоб був мир. Ну, друзі, а ось тут моя цибулька, яку я сьогодні вибирала. І ви, напевно, здогадались, що я її також мила, як і чесник. Моя мама завжди миє. Завжди, завжди, постійно. І бабуся моя мила. Гарно посушимо, обріжемо. І на горище все буде добре. І зберігається. Не знаю, в мене цей рік була моя особиста цибуля до нового врожаю. Ось чим, друзі, я обробляю помідори. Ридоміл Голд. Це я вже обробляю тричі. І наступні рази буду обробляти сироваткою.
Буду дивитись, мені здається, на 4,5 води, 0,5 сироватки і йод. Скільки крапель точно я не знаю. Я подивлюсь, зайду на канал і на моє подвір'я. Вона гарні поради також дає по господарству. То я скористаюсь, подивлюсь відео і все буде добре. І, друзі, хочу ще відповісти на одне запитання. Мене запитували, з якого я помідора збираю насіння. З першого помідора, який почервонів, чи потім пізніше. Я нічого не відповіла, тепер даю відповідь. Ні, з перших я не збираю насіння. Перші я їм. <laughs> Бачите, перші я зібрала. І все, я буду смакувати. А наступні, які будуть червоніти, от з тих буду збирати насіння. Ось так. Поїхали. Ну, мені незручно однією рукою тримати і обробляти. Ну ось і все. Я вже обробила помідорчики. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео. Усім пока-пока і всім мирного неба. До побачення!